Початок дев'ятнадцятого століття. До північного Приазов'я, а саме до Таврійської губернії, тодішньої Російської імперії, починають прибувати переселенці-болгари з Бессарабії та, власне, з Балкан. Люди, які у пошуках нового життя обрали безмежні та багаті степи Таврії. Серед інших болгарських селищ з'являється й Цареводарівка.
Именно с нашего села.
Саме з нашого села, яке спочатку мало назву Цареводарівка, як дарунок царя чи дар Бога, пішло розселення болгар по всій Таврії. Чому саме таку назву мало село Цареводарівка? Тому що це було найзручніше місце з чудовою питною водою, з багатими, широкими степами і теплим лагідним морем.
Дійсно, таких краєвидів та настільки вдалого географічного положення, мабуть, не знайдеться більше ніде у Таврії. Утім, майже одразу на долю болгар випало випробування на міцність від суворого клімату Приазов'я.
С самого начала
Перші три роки із тисяча вісімсот шістдесят першого року були найтяжчими для болгар. Були дуже холодні зими і дуже спекотне літо, дощів не було. Але потім, як подяка за велике трудолюбство болгар, пішли дощі. Землі Цареводарівки стали справжніми квітучими садами. Болгари посадили виноградники, почали обробляти поля, з'явилися перші сівозміни.
Окрім розвитку сільського господарства у цілому та виноградарства зокрема, у Цареводарівці піклувались про освіту. Для цього у селі було створено школу. Трохи згодом тут планували відкрити й педагогічне училище. Утім, коли постало питання про його створення, місцевий очільник поступився на користь іншого болгарського села – Преслава, щоправда, з однією умовою.
Ботівський э, голова, Кметка,
Ботівський голова, Кмет, як звуть його болгари, казав: «Я відмовляюсь від цієї квоти, тільки дозвольте мені на території села Ботієво, на території узбережжя Азовського моря збудувати пристань, та таку, щоб такої пристані не було до самого Бердянська». Так і зробили.
Оброблення земель було далеко не єдиним напрямком розвитку нової місцини, на якому болгари зосередили свої сили. За декілька років село стає не лише економічною, а й справжньою культурною оазою.
в тысяча девятьсот шестом году
У тисяча дев'ятсот шостому році село Цареводарівка було одним із культурних центрів.
Саме тут проводилися ярмарки, собори, почали працювати пункти заготовлі хліба. Із усієї Таврії, це Приморські Бердянські райони, почали привозити хліб. Тут був і свій банк. Тут видавалася газета «Вісник болгарський». Також тут було дуже багато магазинів.
Таким було дев'ятнадцяте століття. Вже у двадцятому село перейменовують на честь одного з чотирьох великих болгарських борців за звільнення від турецького поневолення – Христо Ботєва. Він не був тутешнім жителем, але пам'ять про нього, як борця за свободу усієї Болгарії, місцеві жителі вшановують щороку.
В центре нашего села был
У центрі нашого села був встановлений бюст Христо Ботєву. У нас тепер два болгарських пам'ятники. Один переселенню болгар, а один пам'ятник Христо Ботєву. другого червня кожного року біля нього проводяться заходи, присвячені увічненню пам'яті Христо Ботєва і всіх загиблих за свободу Болгарії.
Сьогоднішні ботієвці – нащадки переселенців, шанують та популяризують культуру своїх предків. І найяскравіше це проявляється у народних болгарських піснях. Національний колорит, душевність фольклору та справжнє болгарське хоро. Про це у Ботієвому знають не з чуток. І навчатись, а пізніше популяризувати це тут починають з самого маличку.
У нас есть народный фольклорный коллектив «Седянки».
У нас є народний фольклорний колектив «Седянки». Вже більше тридцяти років він несе почесне звання «Народний аматорський колектив». У нас є колективи-супутники цих седянок. Це хореографічний колектив «Младіжки серця» та колектив «Детеліна».
Ось уже два роки поспіль Ботієво на кілька днів стає справжнім центром болгарської культури. І все через відкритий фестиваль «Българи да си останем». Тож Приазовська громада гостинно запрошує. Нас є чим вас здивувати.
Культура болгар Приазов'я унікальна зі своїми історією, обрядами, традиціями, смаколиками, декоративно-ужитковим мистецтвом. Тому мета фестивалю – це збереження болгарської культури, розвиток туризму в Приазов'ї.
Збереження та розвиток національно-культурних об'єднань та їх цінностей, а також згуртування представників різних етнічних спільнот – головна мета фестивалю. Фестиваль болгарської культури щороку об'єднує друзів з різних куточків Запорізької області.
Вірмени, грузини, євреї, чехи і, звичайно ж, українці. Місце тут знайдеться для кожного, незалежно від національності.
Організатори фестивалю Департамент культури, туризму, національностей та релігій Запорізької обласної державної адміністрації, комунальна установа Обласний методичний центр культури і мистецтва Запорізької обласної ради при величезній підтримці громадської організації Ботівський болгарський культурно-освітній центр «Світлина».
Існує думка: чим більше культур знає людина, тим вона багатша духовно. Щодо болгарської, то для української вона майже рідна. І сприяє цьому не лише подібна слов'янська ментальність, а й близьке географічне положення. Адже від кордонів України Болгарія простяглась за якихось двісті кілометрів.
Щиро вітаємо болгарський народ. Ми, українці, вас дуже любимо. Фестиваль болгарської культури – це розмаїття талантів і кольорів. І болгарська культура дуже близька нам, українцям. Тож прийміть щирі вітання і віват фестиваль!
Запорізький край у різні часи та за різних історичних обставин став домівкою для представників більше ста різних народів світу. Сьогодні усі вони разом працюють, навчаються один в одного та відпочивають.
Багатонаціональна запорізька сім'я сторіччями будує рідний дім. Українці, поляки, болгари, вірмени, кримські татари, євреї, чехи пліч-опліч розбудовують Україну, разом співають, разом вирощують дітей. Тому нам дуже приємно бачити вас, учасників відкритого фестивалю болгарської культури на нашій родинній, нашій гостинній землі. Щиро вітаю всіх учасників фестивалю. Зичу вам успіхів, зичу традиційного гарного натхнення і впевнений, що ви представите найкращі свої композиції, що ви будете найкращими виконавцями. Ми раді вас завжди бачити. Вітаю!
Напевно, немає у світі такого народу, який не був би радий гостям. Одні зустрічають відвідувачів квітами, хтось хлібом та сіллю, інші взагалі оплесками. Аби угледіти всі ці традиції, не потрібно їхати світ за очі. Все можна побачити на Запоріжжі.
Добрий день, шановні друзі! Добрий день, скипи приятелі! В Запорізькій області проживають більш ста тридцяти двох національностей. Вони всі живуть в мирі та злагоді.
та працюють на благо Запорізького краю та України. Мені дуже приємно запросити представників національно-культурних товариств Запорізького краю та України на відкритий болгарський фестиваль в селі Ботієво. Честито!
Степове сонце Приазов'я вже майже сто шістдесят років рідне для болгар. Місцевим жителям не з чуток відомо про болгарську працелюбність, щирість та гостинність. Безперечно, відкриють для себе балканський колорит і гости фестивалю «Българи да си останем», адже організатори цьогоріч підготували чимало цікавинок.
Шановна інтеркультурна громада, запрошуємо вас в мальовниче болгарське село Ботієво на відкритий фестиваль болгарської культури. На вас чекають тепле чарівне море, ласкаве сонце та болгарська гостинність. Розширюємо географію фестивалю та запрошуємо до нас представників національно-культурних товариств з усіх куточків України. Ласкаво просимо, до зустрічі!